Поміг людям, але сам себе зруйнував цим. Питання про доброту, про допомагати іншим. Я от після поранень тільки, тільки почалась в мене нормальна реабілітація, у мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт в інакшу країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене розбудить ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, готуюсь до сна. І в якийсь момент до мене стучить а, проводниця, яка там, дочка з дитиною, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Я ж думаю, ну це взагалі, щоб в такий не дати людям. Ну кажу, ну ладно. Спочатку вроде би все норм, ну така дитина була, поняв, занадто гіперактивна. Щось приліг, чуть-чуть питаюсь придрімати, я тільки чую щось десь по сумкам, поняв, щось шарудить. Дивлюся, це дитина во всі мої сумки лізе, повинімала там якісь павербанки, карточки вже. Дитина до кінця поїздки устраивала там жорсткий кіпіш. Якимсь чудом я вообще доїхав до кінця. Но дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве там заспівав, спеціально собі уколи ділав для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям, але сам себе зруйнував цим. І от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, то це робить, а, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо якась копієчка або бажання. Якщо цього немає, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо хорошо будь хорошим, лучше, лучше не робіть цього.